Всім привіт. Я не знаю, що казати. Я просто сумна. Через ситуацію, яка сталася зі мною. Я вам не знаю, як я її вам скажу. Можливо, ви скажете: "Марина, чому ти заплакана, ти ж пофігіст, тобі на людей завжди по барабану". Через те, що я ніколи не сумувала за людьми, які просто виходили і більше з ними не розмовляла. Ні, це просто це дуже неприємно. Через те, що я в серці вже, мабуть, півгодини. Ви ж питаєте, чого ж я така сумна? Я вам скажу дві причини. Перша — мінус блогерка Лікі, яка отримала, мабуть, 2-3 тисячі підписників. І її останні слова після цього. Я просто хочу, щоб вона це побачила і повернула свій канал. А ще третя позначка від цього всього, що мій сон був правдивим. Я почну розказувати про сон через те, що це просто кабзда. Мені приснився сон, я його майже не пам'ятаю, але там щось типу було. Я заходила на аккаунт, і там було те, що Лікі видалила свій канал, і там не було зовсім відео. В тому сні я плакала і просто не знаю. Потім я прокинулась, побачила, що аккаунт Лікі все ще є. І я видихнула. Після того я пішла на гуртки, після гуртків я пішла додому. Дивлюся в телефон, там є позначка Ютубу, коли мені приходять сповіщення. І там було написано: Я пішла. Я краще видалю канал. У мене залишилось лише приватне відео з того, де ми робили колаб. І ось це все, що від неї залишилось. Я не можу казати, тому всі пока просто. Я не можу нічого сказати.